Баренда не можна назвати пересічним бельгійцем, тому що у нього є досвід роботи із топ-європейськими чиновниками і політиками. Як ти вже згадала, він працював екс-речником колишнього президента Європейської ради Шарля Мішеля. Я думаю, українці чудово його пам'ятають. Якщо ні, то згадайте, як виглядає Денис Шмигаль, і ви одразу зрозумієте, як виглядає Шарль Мішель. І з 2023 року до 2025 Баренд працював радником колишнього прем'єр-міністра Бельгії Олександра Де Кроо. Як член різних делегацій Баренд бував в Україні кілька разів, зокрема у Бучі і Бородянці після того, як їх деокупували, і ми всі побачили наслідки російських злочинів там. І після цього у нього з'явилося бажання підтримувати Україну не лише на словах, але й діями.
З волонтерами з Бельгії та Нової Зеландії на Дубенщині спілкувалась моя колега Катерина Ношкалюк, редакторка «Район.Закордон». Катя приєднується до нас в студію, і вона розповість, який стосунок до цієї історії має екс-речник екс-президента Європейської ради Шарля Мішеля та екс-радник колишнього прем'єр-міністра Бельгії. Вітаю, Катю, дякую за участь і одразу. Що ж це за іноземці і що вони робили в Привільному?
Привіт, Олю, вітаю глядачів. Справді, нещодавно мені вдалося побувати у селі Привільне Дубенського району на Рівненщині, і там я познайомилася із Барендом Лейтсом із Бельгії. Він приїхав до Привільного як волонтер, однак Баренда не можна назвати пересічним бельгійцем, тому що у нього є досвід роботи із топ-європейськими чиновниками і політиками. Як ти вже згадала, він працював екс-речником колишнього президента Європейської ради Шарля Мішеля. Я думаю, українці чудово його пам'ятають. Якщо ні, то згадайте, як виглядає Денис Шмигаль, і ви одразу зрозумієте, як виглядає Шарль Мішель. І з 2023 року до 2025 Баренд працював радником колишнього прем'єр-міністра Бельгії Олександра Де Кроо. Як член різних делегацій Баренд бував в Україні кілька разів, зокрема у Бучі і Бородянці після того, як їх деокупували, і ми всі побачили наслідки російських злочинів там. І після цього у нього з'явилося бажання підтримувати Україну не лише на словах, але й діями. Тому, переповідаючи, власне, його фразу, він просто загуглив волонтерство в Україні і знайшов фінсько-естонську організацію FinEst Volunteers. І, як виявилося, вони співпрацюють з привільнянською громадою від початку повномасштабного російського вторгнення. Абсолютно випадково представники цієї організації опинилися у Привільному ще там у березні 22-го. І так почалася співпраця цієї організації і громади до того, що вони вже підписали навіть офіційне партнерство, угоду про партнерство і допомагають на всіх рівнях, і передають гуманітарні вантажі, і їх громада розподіляє далі, передає на фронт, передають аптечки, допомагають із медичним освітнім забезпеченням, плетуть сітки, відвідують ветеранів у госпіталях, але, що найцінніше, так спілкуються із місцевими мешканцями. І от уже в серпні цього року Баренд приїхав до Привільного, провів там близько 4 тижнів і навчав дітей у сільських бібліотеках англійської мови. Та, ну, звісно, він долучався теж до інших ініціатив, але це така, напевно, найбільш приємна активність, яку йому довелося там виконувати. І він побачив, у яких умовах дітям доводиться навчатися, особливо у яких умовах їм доводиться навчатися під час повітряних тривог, так? І їм доводиться спускатися у бомбосховища, які, на жаль, мають не усі необхідні умови, так, вони недостатньо комфортні для дітей. Тобто так вони використовуються зараз, але там доволі прохолодно, там доволі старі меблі. І от Баренд і FinEst Volunteers вирішили, що їм потрібно це змінити. І вже от Баренд повернувся до України у вересні, наприкінці вересня цього року, і започаткував збір разом із FinEst Volunteers на 10 тисяч євро на ремонт укриттів у Привільному.
Крім нього, ти спілкувалася ще з одним іноземцем. Яке його завдання, яке він собі поставив?
Так. Так, як мені розповіли, тому що я спілкувалася із іноземцями, і з представником громади, так, тобто головою громади, і з начальницею управління освіти громади. Вони надзвичайно цінують цю співпрацю, яка склалася із FinEst Volunteers. І мені так сказали, що ця організація настільки активно працює в громаді, що у них побували вже іноземці з близько 20 країн світу. І от Баренду у момент, коли ми так з ним спілкувалися, спускалися до укриття, дивилися, як там все облаштовано, складав компанію новозеландець Джон Макалістер, який є професором Вікторіанського університету Веллінгтона. І, ну, можете собі уявити відстань від України до Нової Зеландії. Джону довелося діставатися до України добу, летіти через Китай, Стамбул, Румунію, бозна, <laughs> бозна скільки часу здолати в дорозі, для того, щоб приїхати до Привільного особисто. Як він мені розповів, це теж була дуже спонтанна Історія, тому що він сказав, сидячи на дивані, і коли він переглядав усі ці новини і те, що Росія робить в Україні, це не могло залишити його байдужим. Він захотів долучитися якось особисто, особисто показати, що ні, їм не байдуже навіть у Новій Зеландії на цю історію, що це несправедливо, що так не має бути. І тому він вирішив от особисто приїхати до Привільного і долучитися як може. І тепер теж викладає англійську для дітей у Привільному, долучається до різних ініціатив. Останнє, що я бачила із того, до чого був залучений Джон, тому що у університеті він, можна сказати, працює над тим, аби навчати людей навчати. <laughs> Так, він лінгвіст. І от саме у Привільному він вже взявся організовувати такі курси своєрідні для вчителів англійської, для того, щоб поділитися із ними найбільш новітніми методиками викладання англійської у школах. От. І вони обоє ділилися зі мною своїми враженнями від перебування в Україні. І це, напевно, найбільш щемлива історія <laughs> із всієї цієї поїздки, тому що вони не очікують того, як виглядає країна у війні. Тобто їхні якісь уявлення дуже відрізняються від того, що вони бачать насправді, тому що, зрозуміло, коли ти думаєш про країну у війні, ти думаєш про руйнування, і вони є, безперечно, про смерті, про ті ж повітряні тривоги. Але їх здивувало те, що життя триває, попри все, що люди продовжують жити, що ті ж діти продовжують навчатися, що вони поводять себе як звичайні діти, так бешкетують, так якось там іноді не хочуть вчитися, от, але іноді абсолютно щиро і діляться з ними своїми емоціями, своїми проживаннями цієї війни, що у нас працюють лікарні, що у нас там ходить транспорт іноді більш вчасно, аніж в інших європейських країнах. І те, що відзначив Баренд Лейтс, теж дуже важливо, як людина, яка була дотична теж до політики і працювала із топ-чиновниками. Він сказав, що Україна для нього відчувається як абсолютно європейська країна. Тобто, об'їхавши там, напевно, у всі країни Європи, будучи екс-речником, ну, будучи речником, так, президента Європейської ради, він сказав, що Україна нічим не відрізняється, що місце України абсолютно точно у Європейському Союзі. Також він відзначив людей, от саме які живуть в невеличкій громаді, що вони набагато більш відкриті до іноземців, що їм набагато більш цікаво перейняти цей досвід, видно, що їм це дуже цінно, от, і тому вони, власне, тут і залишаються, тому вони приїздять сюди і вдруге, і втретє, і беруться за такі волонтерські проєкти, як ремонт укриттів, і допомагають взагалі, чим можуть допомогти. Було дуже веселий момент, коли голова громади сказав, що він так часто бачить чоловіка, який іде полем, і він завжди здогадується, що це Баренд, тому що українські чоловіки так вільно не гуляють <laughs> полями у селах. От, а Баренд робить це дуже часто. Він поділився тим, що йому дуже подобається так прогулюватися, тому що у Європі все-таки в більшості у тих містах, де йому доводилося жити, це все-таки такі дуже населені міські, такі більш населені пункти. От, і тому немає таких площ, де він може просто вільно прогулюватися полем. От, тому різні досвіди у іноземців, але так дуже така цінна співпраця склалася із міжнародною організацією у, здавалося б, невеликому селі. От, і от доходить до того, що близько 20 іноземців, вірніше, іноземці з близько з 20 різних країн приїздять у Привільне і допомагають, чим можуть допомогти.
Катю, твоя робота останнім часом пов'язана з великою кількістю спілкування в той чи інший спосіб з іноземцями. То зараз мене цікавить твоє особисте враження, тому що, ти знаєш, є оці наративи, що ми один на один з бідою, яка називається російські окупанти. Насправді, з огляду навіть на останні твої матеріали, передачі і все інше, як ти, як редакторка «Район за кордон», можеш це прокоментувати?
Ми точно не самі. Я знаю, в мене теж іноді складається таке враження, тому що ми там дивимося на якісь антимігрантські рухи, якісь просто антиукраїнські рухи у європейських країнах, і вони дещо справді існують, але це доволі викривлена історія. І викривлена вона насамперед через російську пропаганду, через російські фейки, тому що ми бачимо це у новинах, тому що вони роблять це видимим. Так? Ніхто не робить видимими, вірніше, ми робимо, <laughs> але не так багато людей роблять видимими хороші історії, історії підтримки. Тому що оці історії про те, що там про нас всі забули, або про якісь антиукраїнські настрої, вони збирають більше переглядів, більше репостів, вони збирають більше емоцій від людей, так? Тому що негативні емоції, вони поширюються набагато швидше. І тому це доволі така штучна історія, яку найбільше здіймають росіяни. От, а через особисті контакти, через такі особисті зустрічі, усі, кого я зустрічаю і з ким я говорю, вони продовжують переконувати, напевне, і запевняти у тому, що їхня підтримка не згасає. Можливо, так вони бачать це і у своїх країнах, і саме тому дуже багато людей активніше долучаються навіть до волонтерства. Це, до речі, на це теж зважали мої співрозмовники. Вони сказали, що помітили там, наприклад, у своєму медіапросторі про те, що України стало менше і увага до України, можливо, спала. І у цей момент вони ухвалили рішення: окей, тепер, значить, я маю активніше допомагати, я маю активніше розповідати про це своїм знайомим і друзям.
Тому що я не хочу, щоб ця увага спадала. Баренд Лейтс сказав мені, що він, ну, за свою роботу так йому доводилося відвідувати різні заморожені конфлікти. Він мені просто дуже чітко сказав: я дуже не хочу, щоб ваш конфлікт був замороженим. Тобто я буду продовжувати допомагати доти, доки Україна не переможе.
Дякую тобі, Катю, за цю розповідь. Дякую за твою роботу. Катерина, як і багато інших моїх колег з національної мережі гіперлокальних медіа Район in UA, працює над підсвіченням хороших історій. Дякую, Катю, що була з нами.
Дякую.